14 листопада, понеділок. Ніщо не приховане. Бо сонце та щит – Господь, Бог. Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Псалом 84, 12 вірш. Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? Послання до Римлян 8:32. Цінуймо ту велику жертву, яку Бог приніс заради нас. Саме зараз Бог бажає дарувати нам свою благодать. Христос віддав своє життя за людей, щоб вони знали, як Він любить їх. Він не хоче, аби хтось загинув, а бажає, щоб усі прийшли до каяття. Усі, хто підкорить йому свою волю, зможуть ходити Божими шляхами. Меч правосуддя обрушився на нього, щоб вони могли одержати свободу. Він помер, щоб вони могли жити. Ми повинні твердо стояти на принципах Божого Слова, пам'ятаючи, що з нами Бог, аби наділяти силою для зустрічі з кожним новим випробуванням. Завжди дотримуймося принципів праведності в нашому житті, щоб в ім'я Господа ми могли йти вперед твердо і впевнено. Ми повинні цінувати доручену нам роботу, яку Господь здійснює через свій народ, що дотримується заповідей, і яка завдяки силі Його благодаті ставатиме все більш масштабною і дійовою. Ворог прагне затуманити розсудливість народу Божого і послабити його активність. Але якщо люди працюватимуть під керівництвом Духа Божого, тоді він відчинить перед ними двері можливостей для роботи з відновлення руїн. Їхній досвід буде наповнений упевненістю і силою, що зростатимуть доти, доки Господь не зійде з небес із силою і великою славою, щоб поставити свою печатку остаточної перемоги на своїх вірних. Господь бажає, щоб робота з поширення вістки третього ангела посилювалася. Як протягом століть він дарував перемоги своєму народу, так він бажає і в цей вік тріумфально виконати свій задум щодо своєї церкви. Він закликає святих просуватися єдиним фронтом, переходячи від сили до ще більшої сили, від віри до ще більшої впевненості й переконаності в істині й праведності його справи. Друзі, давайте міцно триматися за Господа і виконувати ту роботу, яку Він нам доручив на цій землі.